Вітаю! Сьогодні ми повторимо тему вектори в просторі. Вектор – це напрямлений відрізок, який має початок і кінець. Щоб знайти координати вектора, потрібно від координати кінця відняти координати початку. Отже, якщо початок деякого вектора А з координатами x1, y1, z1, а кінець B з координатами x2, y2, z2, то числа x, яке дорівнює x2 мінус x1, y, яке дорівнює y2 мінус y1, і z, яке дорівнює z2 мінус z1, є першою, другою і третьою координатою вектора АБ. Пропоную виконати приклад і знайти координати вектора АБ, якщо початком є точка з координатами 3, 0, 2, а кінцем точка з координатою 0, 4, 3. Отже, перша координата х, коли ми від абсциси кінця віднімаємо абсцису початку. Друга координата y, коли від ординати кінця віднімаємо ординату початку. І третя координата вектора АБ – значення різниці координати кінця аплікати і мінус апліката початку. Відповідь: координати вектора АБ мінус 3, 4, 1. Я пропоную виконати самостійно і знайти координати вектора АБ за відомими координатами початку і кінця. Ви можете поставити на паузу, а ми перевіряємо. Отже, вектор АБ має координати мінус 4, 0, 1. Приклад Б. Початок точка А з координатою мінус 3, 2, 0, кінець з координатою мінус 1, 5, 2. Отже, координати вектора АБ дорівнюють 2, 3, 2. Вектори мають властивості. Сумою двох векторів з заданими координатами x1, y1, z1 і x2, y2, z2 називають вектор суму, відповідні координати яких ми додаємо. Різницею векторів А і Б з відповідно координатами x1, y1, z1 і x2, y2, z2 називають вектор, який є різницею, а координати відповідні ми віднімаємо.
Модуль або довжину вектора А позначають символом модуль вектора А, і якщо координати вектора x, y і z, то модуль або довжина вектора обчислюється по формулі корінь квадратний із суми квадратів його координат. Щоб помножити вектор на деяке число, треба на це число помножити кожну координату вектора А. Отже, якщо вектор А має координати x, y і z, то вектор m помножено на А має координати mx, my, mz. В результаті множення числа на вектор отримуємо вектор. Пропоную виконати разом приклад. Знайти довжину вектора c, який становить 2а плюс 5b. Якщо відомі координати вектора А 2, мінус 1, 5 і координати вектора b мінус 3, 0, мінус 2. Отже, спочатку ми знаходимо координати векторів 2а і 5b. Вектор 2а має координати 4, мінус 2, 10, тобто кожну координату вектора А ми подвоїли. Знаходимо координату вектора 5b. Ми кожну координату вектора b помножили на 5. І тепер ми повинні відповідні координати додати, щоб знайти координати вектора c. Щоб знайти довжину або модуль вектора, ми повинні кожну координату піднести до квадрату, знайти суму квадратів і обчислити корінь із даного числа. Отже, модуль вектора c дорівнює корінь із 125, а якщо винести множник, 5 коренів із 5. Виконуємо самостійно. Треба знайти модуль вектора А і модуль вектора С. Ви можете поставити на паузу, розв'язати самостійно, а ми перевіряємо. Отже, модуль вектора А корінь із 14, модуль вектора С корінь із 41. Щоб знайти координати і довжину вектора МН, якщо задана точка М, яка є початком і має координати 4, мінус 1, 3, а N є кінцем даного вектора і має координати 1, мінус 1, мінус 1, то вектор МН має координати мінус 3, 0, мінус 4. Коли ми від координати кінця віднімаємо відповідні координати початку. Щоб знайти модуль, ми повинні скористатися властивістю, формулою обчислення довжини вектора, заданого першою, другою, третьою координатами. Отже, довжина вектора МН дорівнює 5.
Два ненульові вектори називаються колінеарними, якщо вони співнапрямлені або протилежно напрямлені, тобто мають однаковий або протилежний напрямок. Колінеарними векторами ми називаємо вектори, які лежать на одній або на паралельних прямих. Якщо напрямки збігаються, то це співнапрямлені або однаково напрямлені вектори. Якщо вектори колінеарні, тобто лежать на паралельних прямих або на одній прямій і мають різний напрямок, вони будуть протилежно напрямлені. Нульовий вектор – це вектор, у якого початок збігається з кінцем, тобто це точка. Нульовий вектор колінеарний з будь-яким іншим вектором. Позначають колінеарні вектори символ паралельності. Якщо ми хочемо підкреслити, що вони співнапрямлені, то на значках паралельних рисочок позначають стрілочки в одну сторону. Якщо вектори протилежно напрямлені, то стрілочки ці будуть напрямлені в різні сторони. Якщо дано два вектори А з координатою x1, y1, z1 і B має координати x2, y2, z2, то коли вектори колінеарні, їх відповідні координати пропорційні. Отже, відношення перших координат буде дорівнювати відношенню других координат векторів і дорівнювати відношенню відповідно третіх координат векторів. Давайте виконаємо приклад. При яких значеннях параметрів А і Б вектор М з координатами 2а мінус 5 і n 3, 9b колінеарні? Складаємо співвідношення 2 до 3, а до 9, мінус 5 до b. І, взявши з даної рівності трьох відношень пару, ми можемо знайти, використовуючи основну властивість пропорції, значення параметра А. Коли ми візьмемо іншу пару, в якій невідомою буде величина або параметр b, ми знаходимо, що b дорівнює мінус 7,5. Отже, якщо ми підставимо замість А 6, замість Б мінус 7,5, ми отримаємо координати вектора m і n, де А і Б вже знайдено. Для самостійного розв'язання пропонуються такі приклади. Теж ви можете поставити на паузу і знайти, при яких значеннях параметра k вектори колінеарні. Скористаємося властивості колінеарності векторів, що їх відповідні координати пропорційні. Отже, в першому прикладі k дорівнює мінус 5, другий приклад k дорівнює 1.
Скалярним добутком двох векторів є число. Якщо вектор А має координати x1, y1, z1, а b x2, y2, z2, то скалярний добуток – це число, яке буде дорівнювати сумі добутків відповідних координат. Тобто перша помножити на першу, плюс друга помножити на другу, плюс третя помножити на третю. Скалярний добуток, повторюю, це число. Знайдіть скалярний добуток векторів. Вектор А координати 1, 2, 2, С 2, 3, 6. Отже, скалярним добутком двох векторів А і С є вираз. Перша координата А1 помножити на першу координату С2 плюс друга координата вектора А2 помножити на другу координату вектора С3, третя координата вектора А2 помножити на третю координату вектора С6. Результати ми додаємо, отримуємо 20. В результаті добутку двох векторів вийшло число. Виконайте самостійно і знайдіть скалярний добуток векторів А і Б з координатами 1, 2, мінус 3 і Б мінус 8, 2, 4. А ми перевіряємо. Скалярний добуток дорівнює мінус 16. Пропоную другий приклад. Вектор А має координати 0, 1, 2, вектор Б має координати мінус 3, 0, 0. Знайдіть скалярний добуток векторів. А ми перевіряємо. Скалярний добуток виявився рівним нулю. Вводимо поняття кута між двома векторами. Кутом між двома ненульовими векторами називають кут між відповідними їм напрямленими відрізками, які виходять з однієї точки. Отже, якщо з точки А виходять перший вектор АБ і вектор АС виходить теж з точки А, то між векторами утворюється деякий кут. Цей кут буде гострим, якщо скалярний добуток їх буде додатнім числом. Цей кут буде тупим, якщо скалярний добуток буде від'ємним числом. І цей кут між векторами буде прямий, якщо скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, умовою перпендикулярності двох векторів є те, що скалярний добуток дорівнює нулю.
Якщо вектори АБ і АС збігаються і мають однаковий напрямок, то вони мають кут, рівний нулю. Якщо ж вектор АБ і АС будуть протилежно напрямленими, то кут між цими векторами 180 градусів. Є властивість скалярних добутків, що скалярний добуток двох ненульових векторів називається добуток модулів цих векторів на косинус кута між ними. Отже, щоб помножити два вектори, ми можемо скористатися ось такою властивістю. Довжина вектора А помножити на довжину вектора Б і помножити на косинус кута між векторами. Відповідно, друга формула дозволяє нам з першої подати косинус кута між векторами через скалярний добуток і добуток довжин цих векторів. Давайте знайдемо косинус кута між векторами А і С. Ми скористаємося таким алгоритмом. В даній формулі спочатку ми в чисельнику знайдемо скалярний добуток, в знаменнику ми знайдемо довжини кожного вектора. І коли ми виконаємо всі обчислення, ми отримаємо, що косинус кута між векторами дорівнює 20 21. Будь ласка, пропоную зараз виконати наступні приклади самостійно. Знайти кут між векторами А і Б, якщо відомо довжини векторів А і Б і скалярний добуток цих векторів. Поставте на паузу, а ми перевіряємо. Отже, косинус вектора між векторами А і Б є добуток, скалярний добуток векторів поділено на добуток довжин. Коли ми підставимо значення, отримаємо корінь із 3 на 2. Отже, косинус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2? Це кут 30 градусів. Отже, ми маємо, що кут між вектором А і Б становить 30 градусів. Приклад Б. Якщо модуль вектора А 2 корня із 2, модуль вектора Б 2, скалярний добуток мінус 4. Користуємося формулою знаходження косинуса кута між векторами. Підставляємо всі значення і отримуємо мінус корінь з 2 на 2. Косинус якого кута є від'ємним? Тупого кута, значить, це кут буде 135 градусів, тобто 180 мінус 45, тому що косинус 45 дорівнює корінь з 2 на 2. Отже, косинус, який має значення від'ємне, це кут, який буде дорівнювати 180 мінус значення модуля косинуса цього кута.
Скалярним добутком векторів ми називаємо відповідно суму добутків відповідних координат. І зараз ми використаємо властивість перпендикулярності або умову перпендикулярності векторів. Нехай дано координати вектора А 4, 2m, 5, а координати вектора Б m, 3, 4. Але відомо, що вектори перпендикулярні. Розв'язання. Якщо вектори перпендикулярні, вони мають скалярний добуток, який дорівнює нулю. Складаємо співвідношення за означенням скалярного добутку. Маємо 4m плюс 6m плюс 20, тобто, звівши подібні доданки, маємо 10m плюс 20. Прирівнюємо це до нуля, так як за умовою вектори перпендикулярні, і знаходимо параметр m. M дорівнює мінус 2. Отже, якщо ми повернемо значення m в координати векторів, ми отримаємо координати векторів, які будуть перпендикулярні, при яких значеннях x вектор m і n перпендикулярні. Дано вектор m з координатою мінус 3х2 і n з координатою 9х1. Я пропоную поставити на паузу, виконати завдання самостійно, а ми перевіряємо. Отже, х дорівнює плюс-мінус 5. Тому значень х параметра може бути 2, який по модулю дорівнює 5, але має відповідно значення плюс-мінус. Це означає, що напрямок одного з векторів буде протилежний по відношенню до першого випадку. Приклад Б. М має координати х плюс 2, х, 3. Вектор n 1, 3, мінус 2. Вектори за умовою перпендикулярні. Тобто скалярний добуток векторів дорівнює 0. За означенням скалярного добутку ми складаємо рівняння. І, розв'язавши його, отримаємо, що х дорівнює 1. Коли ми маємо деякий трикутник в координатному просторі з координатами вершин цього трикутника, а треба знайти косинус кута між векторами. А чому я кажу? Тому що просять знайти косинус кута А трикутника, а на сторонах, як на відрізках, ми можемо побудувати вектори. Тому введемо вектори А, Б і АС. Так як нам треба знайти косинус кута А, отже, початками двох векторів ми призначимо цю вершину. Знаходимо координати відповідно вектора АБ і АС. Від координати кінця віднімаємо координати початку. Тепер ми знаходимо за формулою косинуса кута, це відношення добутку скалярного до добутку довжин векторів. Скалярний добуток дорівнює 6. Х1 на х2 плюс y1 на y2 плюс z1 на z2. Довжина вектора АБ дорівнює 5, тобто корінь квадратний х1 в квадраті плюс y1 в квадраті плюс z1 в квадраті. І все це під коренем. Довжина вектора АС – це х2 в квадраті плюс y2 в квадраті плюс z2 в квадраті. І все це під коренем. Далі підставляємо у формулу косинуса і знаходимо, що косинус кута А буде дорівнювати 3 коренів із 2 поділено на 10. Отже, ми знайшли відповідь.